Всім привіт з Ірландії і буквально декілька хвилин вашої уваги. Декілька хвилин. Бо я вже дуже давно хотіла записати цю тему. І все я її написала на листочок, і все ніяк. Ну, в мене, ви бачите, щось багато такого негативу. Це тому, що я спілкуюся з багатьма людьми. Мені люди дуже цікаві. Ну, якщо вони хоч трошечки цікаві, а не просто. <laughs> Багато таких історій, почну з історії веселої. Починали всі канали вести, взаїмщики, і це великий відсоток людей, які не знають, що знімати. От вони там вже і квартиру показали, і як вони пиріжки пекли, і чоловік там позаду стояв, ці стріми, які я просто ненавиджу. І ну, коли людина, ну задавайте мені питання. Ну які питання? Ти ж не Анджеліна Джолі. Які питання ми можемо <laughs> тобі задавати? Не уявляємо, ну там щось задали, щось не задали. Тобто ти вийшла просто, щоб отримати години, і кажеш, дивись мене. Ну при цьому ти навіть не подумала, про що ти скажеш, а сказати тобі нічого. Ну і там багато-багато людей, які питають, от про що мені знімати? Підкажіть. От я не знаю, про що мені знімати. Як ти не знаєш, що ти завела канал? І таким людям кажуть, що хобі. А вони кажуть, та яке хобі, ми ж не дивимося кіно, не читаємо книги, нам не цікаво просто нічого в житті, яке хобі, в мене ніколи його не було. Ну і все. І для мене це от веселе, бо це взагалі незрозуміла поведінка. Просто незрозуміла. Так. І про що я хотіла сказати? З часом я взагалі людина, яка не обирає коло. Тобто, якщо ви захочете зі мною поспілкуватися, я з вами поспілкуюся. І якщо ви, от скільки ви хочете часу зі мною спілкуватися, ну, можливо, це буде декілька років, а стільки я з вами буду спілкуватися. Так, в мене от було багато часу. І тільки нещодавно, після однієї розмови, коли я ледь не померла від головного болю, я не знала, що мені зробити, і ліки я не могла прийняти, щось знеболити якось, бо я просто через певну хронічну хворобу не можу їх приймати. І я помучилась і встала зранку і думаю, ні, ну треба якось це змінювати. І от ви бачите ці зміни. Це не просто негатив, це зміни в житті.
І для вас, може, це буде банально, бо для багатьох людей це так, що ви знаєте і інтуїтивно не спілкуєтеся з такими людьми. В моєму оточенні, оскільки я його не обираю, є багато людей, які, <clears throat> щоб я не починала, навіть ну, дуже прості речі. Наприклад, я намагалася, там, думала, що я в 15-му році буду жити в Києві і знайти роботу. Намагалась в Києві, і от моя близька людина мені казала, що Катя, мало захистити дисертацію, ти повинна щось вміти. Ти ніколи не знайдеш навіть прибиральниці роботу собі в Києві. Я була вражена від цього, але мовчала чемно. Тобто я їй не сказала, ти що, збожеволіла. Що з тобою? І от, що б я не починала в житті, ти ніколи не знайдеш квартиру, це неможливо. Про це, як знайти важко квартиру в Ірландії, ми ще поговоримо. А в тебе нічого не вийде, тебе не возьмуть заміж, Девід ніколи з тобою не одружиться. Це від цієї людини, що треба щось вміти, окрім дисертації. Ну, дисертація болить мені, болить. Вибачте, постійно про неї говорю. Ну, я не медаль хочу. Ви зрозумієте, я хочу, щоб мені таке не казали. І от оскільки я відчуваю, що життя досить важке, це, між іншим, треба від цього позбавлятися, але все одно є таке відчуття, що от важке життя. Я от першу, от тільки хтось мені зараз от скаже, в тебе нічого не вийде, і навіть не спробуй, навіть не шукай квартиру. От мені казали, навіть не шукай, в тебе не вийде. От тільки мені ще раз це скажуть, я відсікаю таких людей. Тобто, чемно дякувати, дякую, приємно, приємно було поспілкуватися і все. На цьому все. А як ви для себе це вирішуєте? Мені просто цікаво послухати. Я не в змозі, мало того, що щось треба нове починати, робити, це важко, і ще я повинна оце вислуховувати від людей навколо. Мотиви там різні, коли люди це кажуть, в тебе нічого не вийде. Є такий мотив, що людина сама боїться і ну, боїться, сидить, нічого не робить руками, не виходить навіть на роботу руками. І вона, там, по-перше, я скажу це слово, я його не люблю, це заздрощі.
Це такі мені от казали, я запитувала, чим я тебе зачепила, бо я бачу, що я тебе зачепила. І мені казали, тим, що ти сказала про свої плани. Мені це важко вислуховувати, бо в мене їх нема. Це заздрощі, і це буває таке, що людина свої страхи на тебе. Так от, вона нічого не робить, боїться, бо боїться, і тобі не радить нічого робити, <laughs> щоб із тобою нічого не сталося. Тобто там різні відтінки, але це шкідливо. Якщо це щось нове, і ви не впевнені, і у вас певні свої страхи і роздуми, то це заважає, це відтягує твої сили, ти повинен щось починати і ще відбиватися від людей, переконувати їх, там, вести діалог, сперечатися. І я не бачу для себе ніякого сенсу. Звичайно, що коли однодумці навколо, а саме цього я і шукаю, і тому я була партійна, і є, я думаю, і зараз <laughs> просто давно не цікавилась цим. А квиток я спалила свій, я вийшла без нього, бо я вже виходила з Луганська і йшла пішки до вокзала, коли це було. Ну, і останнім додатковим потягом я виїжджала на Київ. Це було в ніч з 24 липня на 25 липня. І там годинами не впускали цей потяг, я вже розказувала. І я, ну, без квитка, бо була без квитка партійного, білета, вибачте, квиток це на поїзд. Була без білета партійного, бо я його спалила. Є люди, які винесли, ну вони в травні <laughs> виїжджали чи в квітні. Боже, Боже. Так, це от, якщо ви в колі однодумців, може огруплення, є такий феномен в психології бути. Думок – це коли така єдина думка, і ви не бачите небезпеки. Якщо вам цікаво, огруплення, я не знаю, як це перекласти. Це треба перекладати професійно. Не поцікавилась. Ви можете поцікавитись, почитати це, це справжній термін. Але, ну, трошечки, коли є сумніви, там, зверни увагу на щось там, більш коректно, коли тобі кажуть, це одне, а коли тобі отак от принижують тебе, кажуть, в тебе нічого не вийде, бо ти нічого не вмієш в житті, то це, ну, такі люди поруч небезпечні. Небезпечні. Так, все, що я хотіла сказати, ну, далі точно буде якась ковбаса. Вибачте, якщо я когось зачепила. Я така людина, яка це може.
Купила небагато, виправляюся, на 35 євро це. Ну, майже 36 євро. Дешевше купила, бо я зараз його посолю і майже зараз зжиру. Майже сирим. Ну, воду я лишила 6 пляшок я купила звичайної води і 6 пляшок літр 50 газованої води. Я не скажу вам ціну. Що мене здивувало? Ну, що таке масло, у <laughs> мене запаси, що воно, ну, лишилось так 3,59, а колись я купувала за 2, рік тому, за 2 євро 9 центів. Що мене вразило, що молоко, я нарешті звернула увагу, скільки воно коштує. Воно коштує зараз літр євро 25. Всі ці роки воно коштувало 75 центів всього-навсього. І потім воно коштувало, трошечки піднялося, 85, 95, зараз євро 25. Полуницю сезон, і вона, ну, недорога, і я купила. Хоч в мене ще та лишилася. На жаль, я не можу ягід багато нажертися. От коли я нажираюсь, ви бачите, мені недобре робиться. <laughs> Коли я не стримуюсь, мені недобре. Вітаміни. Мед, подивилася в польській крамниці, мед коштує 19 євро. І я вирішила, що ні, куплю дешевий. Може, це не мед. Може, це не мед, от скажіть мені. Ну, написано, що мед. Ну, я не знаю, чи це просто цукор, чи справжній мед. Чого так дешево? Євро 80 чи євро 85.